Питання: оцінка пропозицій конкурсних торгів стосовно предмету закупівлі за кодом сімдесят один дванадцять три проведення позачергового циклу спостережень за деформаційним станом причалів три чотири. Прошу секретаря комітету доповісти щодо кворуму, приступити до оцінки цінової пропозиції.
Кворум діяльності розкриття відбулося двадцять п'ятого травня. У розкритті прийняли участь три учасники. Учасник перший — це державне підприємство Державного проектно-вишуковий економічно-дослідницький інститут морського транспорту Чорноморський проект, код ЄДРПО нуль один сімсот двадцять вісім сто десять, місто Одеса, проспект Шевченка, дванадцять. Вартість пропозиції сто сорок дві тисячі сто сімдесят шість гривень тридцять п'ять копійок з П Д В. Під час розгляду пропозицій учасників було виявлено арифметичну помилку у даного учасника. Направлено відповідного листа, учасник погодився з виправленням помилки. Таким чином, з виправленням арифметичної помилки вартість пропозиції учасника становить сто двадцять дев'ять тисяч сто дев'ятнадцять гривень тридцять шість копійок з П Д В. Другий учасник – це товариство з обмеженою відповідальністю Дайвінг Марін Сервіс, ЄДРПО триста сімдесят один нуль чотири двісті сорок три, місто Миколаїв, вулиця Водопровідна, десять дев'ятнадцять, дроб дев'ять. Вартість пропозиції сто сорок тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят три копійки з П Д В. Третій учасник — товариство з обмеженою відповідальністю Лакоса, ЄДРПО двісті двадцять чотири шістсот чотири сімсот дев'яносто два. Місто Одеса, вулиця Тираспольська, три, квартира десять. Вартість пропозиції сто шістдесят чотири тисячі шістсот тридцять чотири гривні нуль копійок з П Д В. Пропозиції учасників було детально розглянуто підрозділом адміністратором відділу інфраструктури, про що є відповідний службовий лист на предмет відповідності вимог Д К Т. Відповідно до розгляду маємо наступний результат. Пропозиція учасника товариства з обмеженою відповідальністю Дайвінг Марін Сервіс за порушення вимог Д К Т підлягає відхиленню. Інші два учасника допускаються на подальше оцінювання.
Є інші пропозиції? Прошу голосувати. Хто за?
Переходимо до оцінки. Оцінка відбувається за єдиним критерієм. Це ціна сто балів. Пропозиції учасників були розраховані відповідно до даного критерія. Підсумовувавши бали, маємо наступні результати. Державне підприємство Державний проектно вишукувальний научно-дослідницький інститут морського транспорту Чорномордій проект. сто балів рівно набирає з вартістю пропозиції сто двадцять дев'ять тисяч сто дев'ятнадцять гривень тридцять шість копійок з П Д В. Другий учасник товариства з обмеженою відповідальністю Лакоса набирає сімдесят вісім цілих сорок три сотих бали з пропозицією сто шістдесят чотири тисячі шістсот тридцять чотири гривні нуль копійок з П Д В. Таким чином, учасник державного підприємства Чорноморний проект надав найкращу економічну пропозицію. Пропонується розкритувати в подальшому постанову.
Інші пропозиції немає? Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. А хто виявив?